Поговорить із Путіним, чи вдасться Трампу змусити диктатора припинити вогонь на тридцять діб. Тим часом ворог продовжує бити по енергетичній інфраструктурі, де застосовані відключення. Російські Д Р Г прориваються на Сумщині. Яка ситуація на місці? Вітаю, я Олена Чернякова і зараз розповім про те, що на часі. сто дванадцять бойових зіткнень відбулося на фронті упродовж доби. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Там окупанти атакували понад двадцять разів. Бої тривали поблизу низки населених пунктів. Захисники відбили спроби прорвати оборону. Складно і на торецькому відтинку фронту. Наші бійці стримали чотирнадцять ворожих штурмів, зокрема у районі Дружби та Торецька. чотирнадцять разів противник атакував і на Курському плацдармі. Міністр оборони України Рустем Умєров повідомив, що українські підрозділи провели передислокацію.
Ми продовжуємо вести оборонні дії та тримаємо під контролем значну кількість кілометрів території противника. З метою збереження певної готовності сил і військ ми провели планову передислокацію найбільш вигідні рубежі оборони. Але на даному етапі жоден підрозділ Сил оборони не оточений і заяви про тисячі українських військовослужбовців, які потрапили в оточення, не відповідають дійсності. Рустем Умєров, міністр оборони України.
Російські диверсійно-розвідувальні групи намагаються прорватися в Україну. Найактивніше діють на півночі Сумської області. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Він наголосив, ворог прагне виявити оборонні споруди та ударити по українських позиціях. Також поблизу Новенького і Журавки прикордонники фіксують спроби окупантів перекидати малі штурмові групи, щоб накопичити сили та розширити зону бойових дій. Уночі рашисти знову атакували Україну, запустили сто сімдесят чотири дрони. дев'яносто з них знищили, ще сімдесят локаційно втрачені. Сили П П О працювали у десяти областях. В одному з районів Полтавщини через дроновий наліт вели аварійні відключення світла. На Дніпропетровщині пошкоджені об'єкти інфраструктури і теж є перебої з електропостачанням. На Київщині уламки дрона понівечили п'ятиповерхівку, минулося без постраждалих. Через влучання російського шахеда виникла масштабна пожежа на території цивільного підприємства у Харківській області. Вогонь охопив тисячу квадратних метрів. В Одеській області внаслідок атаки російських безпілотників постраждала людина. А у передмісті Одеси пошкоджена енергетична інфраструктура. Знеструмлені близько пів тисячі абонентів. Дрони «Камікадзе» також пошкоджили дитсадок та ще кілька будівель.
Оборонець неба Олексій Месь отримав звання Героя України посмертно. тридцятирічний пілот, відомий як Мунфіш, загинув двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. В час масштабної атаки Р Ф по Україні. Росія тоді застосувала сто двадцять сім ракет та сто дев'ять ударних дронів. Під час свого останнього вильоту на винищувачі еф шістнадцять пілот збив три ворожі ракети та безпілотник. Олексій Месь був одним з драйверів надання Україні літаків еф шістнадцять. Поки герої тримають небо, зрадники допомагають ворогу шукати лазівки у нашій П П О. СБУвці затримали ще одного російського поплічника. Він допомагав бомбити Одесу. Безробітний містянин співпрацював з ворожими спецслужбами за гроші. Шпигун, зокрема, намагався передати окупантам координати радіолокаційних станцій. Також ворога цікавили запасні командні пункти та адмінбудівлі зе ес у. Тепер агенту Р Ф загрожує довічне ув'язнення. Дрони дісталися Астраханської області Росії. Атакували об'єкти паливно-енергетичного комплексу. На одному з них спалахнула пожежа. Цього разу росіяни, на жаль, не поділилися видовищними кадрами наслідків. Про удар повідомив губернатор Астраханської області Ігор Бабушкін. При цьому прозвітував, що П П О спрацювало у штатному режимі. Президент США Дональд Трамп заявив, що вісімнадцятого березня планує поговорити з російським диктатором і обговорити припинення війни в Україні. За його словами, розмова буде стосуватися, цитую, поділу певних активів, також йтиметься про території і електростанції. Нагадаю, Трамп намагається отримати згоду Путіна на тридцятиденне припинення вогню.
Я буду говорити з президентом Путіним у вівторок. За вихідні було зроблено багато роботи. Ми хочемо побачити, чи зможемо ми покласти край цій війні. Можливо, зможемо, можливо, ні. Але я думаю, що у нас є дуже хороші шанси.
Вашингтон має план А і план Б щодо завершення війни Росії проти України. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо в інтерв'ю сі бі ес News. Він зазначив, поки протистояння на полі бою тривають, важко домовитися про остаточне припинення війни. Рубіо наголосив, триває підготовка до наступних раундів переговорів. Німеччина виділить ще три мільярда євро на допомогу Україні, повідомила міністерка закордонних справ Ф Р Н Анналена Бербок. Вона зазначила, уже завтра Бундестаг має ухвалити важливе рішення, яке зміцнить європейську безпеку та збільшить допомогу Україні. Тобто загалом цьогоріч Берлін надасть Києву сім мільярдів євро. Рада Є С схвалила третій транш макрофінансової допомоги Україні. Київ отримає близько трьох з половиною мільярда євро у межах Ukraine Facility. Гроші спрямують на підтримку стабільності, відновлення, реконструкції та модернізацію. З початку дії програми Україна отримала близько двадцяти мільярдів євро.
США виходять з групи, яка розслідує злочини Росії під час її вторгнення в Україну. З-поміж іншого і дії очільника Кремля Володимира Путіна. Про це повідомляє The New York Times. Мова про Міжнародний центр з переслідування за злочин агресії проти України. Його створили, щоб притягнути до відповідальності керівництво Росії, а також її союзників у Білорусі, Північній Кореї та Ірану. За інформацією видання про те, що США залишають групу, американське міністерство юстиції вже поінформувало європейських посадовців. І ще про гучні рішення. Президент США Дональд Трамп скасував помилування, які підписав його попередник Джо Байден в останній день перебування на посаді. Трамп переконаний, що документи підписав автоматичний пристрій, а Байден не мав уявлення про те, що це відбувалося. Про яке саме рішення йдеться, точно невідомо, але в останній день президентства Байден заздалегідь помилував членів своєї родини, а також кількох посадовців, які могли опинитися під загрозою переслідування з боку його наступника. Утім, остаточне рішення щодо обґрунтованості помилування повинні приймати суди. Це були усі новини на часі. Ставте вподобайки цьому випуску, бережіть себе і підписуйтесь на ютуб канал «Ми Україна».